Прекрасна атмосфера, в якій мають всі тільки посміхатися, тому що якщо ніхто не буде посміхатися, то всі будуть наказані.
Денисе, чому мені так багато, тобі так мало?
Я їду в поїзді, телефонує головний тренер і каже, як в тебе справи, куди їдемо, повертайся назад.
Друзі, усім привіт! Я рада вас вітати на ютуб-каналі Львівських Карпат. І сьогодні у нас інтерв'ю у дуже незвичному форматі, де ми з Денисом Мірошніченком будемо тут на кухні готувати їжу. Сподіваюся, ця кухня залишиться цілою після наших експериментів, ми її не спалимо. Ну, а ви, друзі, багато чого нового та цікавого дізнаєтесь з цього випуску. Денисе, привіт!
Привіт.
Розповідай, як твій сьогоднішній настрій?
Настрій чудовий, я за себе не ручаюсь, тому, можливо, і спалимо щось трошки, але настрій чудовий, я готовий.
Як часто готуєш вдома?
Е, готую рідко, якщо чесно, тому що в мене більше то все готує дружина, е, але я вмію багато чого готувати, тому сьогодні ми щось приготуємо.
Улюблена страва від твоєї дружини?
Е, піца, домашня піца.
З чим?
Е, там дуже багато інгредієнтів, і це її секрет, тому це залишиться в сімейному колі.
Що ми сьогодні з тобою будемо готувати? Давай розкажемо нашим глядачам. Це не піца, але теж дещо дуже цікаве і смачне.
Е, сьогодні будемо готувати пасту е, з грибами, з куриним філе. І я думаю, вона буде дуже-дуже смачна.
У вершковому соусі, так, у нас є куряче філе, гриби, вершки, томати чері, соєвий соус. Тому будемо вам показувати усі етапи приготування. Ну і, звісно, що поспілкуємось з нашим зірковим гостем. Давай розпочнемо наше приготування. Бери кастрюльку, поставимо воду.
Да.
Денисе, ти народився у Кривому Розі, де у місцевому клубі «Кривбас» спершу розпочав юнацьку, а згодом і професійну кар'єру. Пам'ятаєш, через які обставини ти почав захоплюватись футболом?
Пам'ятаю добре ці обставини. Е, у нас в подвір'ї в Кривому Розі, в моєму рідному місті, на вулиці раніше збиралися дуже багато хлопчиків грати в футбол, і мені було шість років. І у нас в подвір'ї була місцева команда, районна, так називалась, «Вірність». І там постійно вони тренувалися на футбольному полі школи.
Угу.
І якось так з самого дитинства я постійно ходив до них тренуватись, грати, і вони мене запросили, побачили в мені якісь, якісь задатки, і я почав з ними тренуватися, їздити на місцеві турніри. І, і так все якось в мене склалося, що Футбол з шести років стало моїм життєвим хобі і працею.
Батьки одразу підтримали твоє бажання?
Е, так, ще, ще така склалася ситуація, що ті тренери, які мене побачили і запросили до себе, вони тренували мого тата.
Так, давай будемо займатися нашими заготовками, міняємось. Так, давай ти будеш нарізати філе.
Філе, давай тоді.
Денисе, після того, як Кривбас, за основну команду якого ти провів дев'ять матчів, зазнав складних фінансових труднощів, тобі довелось шукати новий клуб. Власне, на той час, це був дві тисячі тринадцятий рік, кращі умови тобі запропонували Львівські Карпати, а не Севастополь. Все-таки, які переваги тебе змусили зробити вибір на користь львівського клубу?
Е, так, дуже, дуже прикро, що на той момент так склалося з футбольним клубом Кривбас. Це рідна команда, я тільки за неї дебютував і е, це були дуже класні емоції, коли ти граєш за рідну команду, виходиш в рідному місці, коли приходить дуже багато рідних, е, друзів. І... Але я дуже радий, що я встиг все-таки дебютувати саме в рідній команді. І потім так склалося, да, що команда розпалася, і в мене було два запрошення. Е, як зараз пам'ятаю, що всі написали, що я там вибирав за умовами, але то трошки було не- неправда. Але я вибрав Карпати спочатку, як тільки в мене з'явився цей варіант, інші варіанти я не розглядав, тому що на той момент з Кривбасу дуже багато хлопців старших перейшло в Карпати. Це був і Младен Бартулович, і Федорчук Валерій, і там Пашаєв, Льопа, Гіченко.
Хотіли їх згадати.
Дуже-дуже багато хлопців, і мій вибір, він був зразу очевидний. Я піду за тими хлопцями, які я знаю, які мене підтримують, і там була річ не в фінансових умовах.
Власне, Пашаєв, Федорчук, з ким з них спілкуєшся зараз найбільше? Чи підтримуєш взагалі зв'язок?
Найбільше я спілкуюся з Младеном Бартуловичем, він взагалі мій кум, і тому у нас дуже тісні, тісні стосунки. Спілкуюся також з Валерою Федорчуком, скажімо, не дуже тісно, але періодично у нас є спілкування.
Угу.
Та зі всіма багато хлопців, з ким ще так спілкуюся. І Пашка Пашаєв буває, і Андрій Гіченко. І футбольне життя, воно таке, що завжди десь пересікаєшся.
Ну так, багато кумів, зазвичай так і воно і складається. З ким з Карпат спілкуєшся найбільше? Розкажи нашим глядачам.
Найбільше я спілкуюся в команді Карпати, це і дружу вже, мабуть, більше десяти років, якщо я не помиляюся, з дві тисячі тринадцятого року. А можливо, ще навіть раніше в збірній ми познайомилися, це Амбросій Чачуа. І з ним ми підтримуємо всі ці десять-одинадцять років наше спілкування. В нас дружать сім'ї, І тому найбільше спілкуємося і підтримуємо стосунки з ним.
Чи переривалося спілкування з Амбросієм Чачуа, коли ви грали в різних клубах?
Ні, у нас постійно ми були на зв'язку, ми постійно цікавились е, наші, нашими справами, і тому, я ж кажу, у нас е, спілкуються дуже тісно і батьки. Так, так, да, так склалося, що ми, ми всі знайомі, познайомили наших батьків, і тому у нас таке тісне, тісне спілкування.
Батьки не?
Він такий завжди був дуже такий, е, як то так сказати правильно, такий зібраний і, да, стриманий такий хлопець.
Стриманий такий, так.
І перший раз, коли його побачив, то такий він дуже був цікавий. А потім так з часом ми познайомились, поспілкувалися, і це дуже класна людина. І я ж кажу, що так склалося в житті, що ми вже більше десяти років ми е, спілкуємося і дружимо.
Так, у нас зараз вибухне сковорідка. Як її вимкнути, бо вона зараз буде дуже шипіти.
Для мене було хвилюючим повернутися до Львова, тому що я тут провів шість років. Я рахую, що це були прекрасні дуже шість років, і попасти в той момент сюди в такому молодому віці, це було, не знаю, я, я рахую зараз по життю, що це було для мене дуже важливо потрапити саме сюди. І я дуже полюбив це місто, цю команду і ті емоції, які я отримував на футбольному полі від фанатів, від, від того тиску, від людей, як вони вболівають, як вони люблять цю команду, це місто. Дуже мало міст, які можуть цим похизуватись.
Давай введемо в курс справи, <laughs> я так з цим ножем це говорю. Що зараз відбувається на кухні, який процес?
Е, Зараз смажиться курка, вариться, варяться макарони, тому е, дорізаються грибочки, тому да, і все то будемо змішувати і готувати.
Дорізаємо гриби. Так. Як працюється з нашим тренерським штабом?
Е, е, дуже багато позитивних емоцій. Я думаю, це бачать усі люди зі сторони, перш за все на футбольному полі. Коли на футбольному полі все йде на покращення, з кожною грою ми стаємо кращими. У нас є дуже позитивна атмосфера, і це, я рахую, велика заслуга наших тренерів і нашого керівництва, як вони змогли то все побудувати і зробити комфортні умови для всіх нас. Все будується на підтримці один одного, ніякого піхачу, все має бути конструктивно. Підсказ і тільки робоча і прекрасна атмосфера, в якій мають всі тільки посміхатися, тому що якщо ніхто не буде посміхатися, то всі будуть наказані. Тому, я ж кажу, у нас з атмосферою все дуже добре.
А покарання, напевно, посміхатися тиждень без перестанку, якщо ти не посміхаєшся, взагалі, одне тренування.
Е, Ну, я не знаю, у нас е, тренерський штаб може щось придумати таке ізящне, да, креативне, тому...
Креативно. Що, наприклад? Бу- були якісь дуже цікаві покарання?
Е, е, ну, поки, поки тьфу-тьфу-тьфу, але в нас не було ніяких покарань, тому що і в мене, і у команди, тому що, я ж кажу, всі дуже професійно відносяться до своєї справи, і, і в цьому плані поки ще ніхто не, не порушував якусь субординацію.
Або в тебе не було ніяких покарань?
І я ж кажу, у нас є довіра один до одного, як у тренерського штабу до футболістів, так і у футболістів до них. Тому поки таких моментів не, не було, і ми сподіваємося, що їх не буде.
Зараз ми засипаємо наші грибочки. Курка підсмажилась. Макарони у нас вже готові. Ось так. Давай ти перемішаєш, поки я це приберу. Зараз багато дуже згадують про клуб, зокрема й в інформаційному просторі. Є багато різних думок, є критика. Любиш поцікавитись про те, що пишуть?
Ну, я більш концентруюсь на конструктивній критиці. Якщо вона конструктивна, я в ній бачу, що в ній є, до неї є смисл прислухатись, то я можу її вислухати, можу її почитати і можу навіть взяти для себе щось, щось дільне. Але якщо критика не конструктивна і злобна, то я просто на цьому не концентруюсь і не пропускаю крім себе.
Як гадаєш, чому люди дуже багато критикують? Через те, що дуже переймаються успіхами команди?
Тому що люди завжди хочуть бачити тільки перемоги, тільки позитивний результат, але, але вони не бачать, що проходить кожен, да, кожен поза межами поля, як все то відбувається.
Поза межами.
І в футболі бувають злети, бувають падіння. І коли бувають падіння, тоді люди познаються, як то кажуть, в біді, як вони з цим всім справляються.
У нас є новоспечена рубрика. До речі, хто ще не бачив, можете переглянути, де а, наш головний тренер Владислав Лупашко читає коментарі вболівальників. Як тобі така рубрика? І зміг би одного разу відзнятися, якщо так, як би почувався в кадрі?
Дуже цікаво, я, я вже пару разів дивився, і я бачу, що Вікторович до неї дуже спокійно відноситься, йому подобається взагалі е, спілкування з болівальниками, з пресою, він дуже відкрита людина, і я бачу, що ну, для нашого, для нашого чемпіонату це велика рідкість. Тому я думаю, що всі задоволені, як він відноситься до вболівальників і до преси. І ця рубрика, я рахую, вона дуже цікава, тому що, я ж кажу, є дуже багато конструктивної критики, і до неї можна прислухатись.
Який тренер найбільше запам'ятався своєю роботою за весь час перебування у Львові?
Було дуже багато тренерів, і я хочу всім сказати велике дякую, тому що з кожним з них я, як то кажуть, отримав, отримав якийсь опит. І чи він був позитивний, чи був негативний, але це опит. Це для футболіста дуже важливо. Але найбільший і найкласніший мій період в Карпатах – це був Ігор Йовічевич. І це було незабутнє, незабутні такі півтора роки, коли дуже багато молодих футболістів на той час, нам було там по двадцять років, і він дуже багато молоді привів в першу команду, і дуже багато молодих футболістів розкрились при ньому. Я рахую, що це був такий найстабільніший мій період і найкласніший.
Окрім цього фактору, чим він ще запам'ятався?
Він дуже позитивна людина, він дуже вміє класно побудувати колектив. З ним також, ну, було дуже легко працювати, був один позитив, не було ніякого негативу. І він дуже класно вмів, як то правильно вам сказати, донести футболісту, що він хоче від нього. І ти розумів це, і ти з кожним днем прогресував, прогресував. І ти відчував неймовірну підтримку від нього, що він в тебе вірить, а це найголовніше для футболіста.
Вражало його знання і володіння українською мовою?
Так, я був дуже приємно здивований. Я коли перший раз з ним познайомився, я поїхав грати за дубль, а він був на той момент головним тренером. Я знав, що він іноземець, і я думав, що він буде спілкуватись через перекладача. Але я просто був неймовірно приємно здивований, як він дуже добре розмовляє українською мовою. А зараз ми трошки додамо вершків, щоб було смачніше. Що ти скажеш за це? За цю ідею?
Ано? Скільки там ще їх багато залишилось?
Ні, трішки.
Давай тоді всі доливаємо.
Всі. Це буде дуже смачно.
Я обожнюю просто цю пасту. У березні двадцять третього року тобі зателефонував Руслан Петрович та викликав до штабу збірної України. Ти говорив, що ти був дуже здивований, коли пролунав телефонний дзвінок. В чому полягало, власне, здивування?
Е, тому що ми тільки зіграли матч, е, як зараз пам'ятаю, з Дніпром е, в Ужгороді. І Руслан Петрович був нашим головним тренером в Олександрії. І ми тільки поспілкувалися, і він поїхав в збірну. Ми поїхали е, на вихідні. Тоді була пауза на збірні, і я їхав в Київ додому. І за пару годин е, я їду в поїзді, телефонує головний тренер і каже, як в тебе справи, куди їдемо?
Повертайся назад. І сказав, що я їду до національної збірної на, на...
Дійсно повертайся назад?
Ну, жартома, да. Він сказав, що їдеш завтра в Київ, їдеш на федерацію, там збираєш речі, в тебе є півтора дня, і ти летиш на матч з Англією.
Вау.
За що я йому неймовірно вдячний, тому що таке е, поїхати в національну збірну, то для кожного футболіста є мета номер один, е, мрія. І завдяки Руслану Петровичу моя мрія здійснилася, я побував в національній збірній, я побачив, як це все відбувається, і, і сподіваюся, що я ще повернусь туди.
Хто, на твою думку, з юних вихованців має перспективу потрапити в основну команду? Хто імпонує за своїми футбольними якостями?
В основну команду національної збірної і з Ю двадцять один.
Так, так. Так, ну, Ю дев'ятнадцять, можливо, хтось тобі запам'ятався.
Е, ну, з Ю двадцять один мені подобається, от в нас грає Олег Очеретько. Я рахую, що е, в скорому часі, я думаю, в нього така можливість буде. Він дуже розумний футболіст, він дуже приймає такі нестандартні рішення на футбольному полі, і він ще дуже молодий. Це також треба враховувати. В нього є дуже багато часу для, для великої перспективи. І він може зіграти на багатьох позиціях. Це також дуже важливо в футбольному плані.
Найемоційніший та найбільш психологічно такий е, важкий матч за всі ті матчі, які у нас вже були зіграні. Особисто для тебе.
Ну, я рахую, два найемоційніших це були з Рухом. Це були з Рухом, тому що, я ж кажу, дуже велика відповідальність в цих матчах. Всі ми розуміємо, я ж кажу, що у Львові, у Львові завжди була, буде і є одна команда, як на мене, це Карпати Львів. І тому для нас це були дуже важливі матчі і дуже велика відповідальність. Тому що дуже великий фанатський рух і дуже багато людей у Львові чекали на ці матчі, щоб ми їх могли порадувати.
Мати чоловіка-футболіста – це складно, адже постійні переїзди. Як твоя сім'я пережила переїзд?
У мене взагалі з дитинства, я ж кажу, я з п'ятнадцяти років, скажімо так, пішов з дому. І тому що в п'ятнадцять років я вже попав в дубль, і це вже постійне, постійне життя на базі, на матчі, переїзди. І тому мої батьки в тому плані були до мене дуже, за мене дуже раді. Вони з самого дитинства, тато, мама, вони на всіх моїх матчах. З шести років це ті люди, які підтримували мене кожен день.
Е, коли, скажімо так, багато батьків давили на дітей вчитися, вони мене просто підтримували і не мішали мені займатися моєю любимою справою, і за що я їм неймовірно вдячний, за те, що це також їхня заслуга, де я зараз знаходжусь і чого я досяг у футболі.
Дивляться матчі, телефонують: Денисе, треба було ось так і так, або Денисе, ти молодець. Телефонують тобі?
Звісно, ми кожен день на зв'язку і кожен матч у нас обговорення. У нас е, як, як, як так, ні, більше з татом.
З татом чи з мамою?
Да, мама у нас дуже спокійна, вона дуже, вона завжди позитивна і тільки підтримує. А з татом у нас буває таке доходить, що уф, за ті матчі, і це мій найголовний, найголовніший критик. Коли я граю погано, всі можуть сказати, що сьогодні все було добре, а тато завжди скаже, як воно є. Він скаже, що все було дуже погано. І в нас буває до того доходить, що ми можемо навіть трошки посваритись, так. Але за час ми зізвонимося, знову поговоримо і, і все нормально. Тому я їм дуже вдячний, і це мої найголовніші фанати, люди, і батьки, жінка, дитина, батьки жінки. Тому це найголовніше – це сім'я. Я їх дуже сильно люблю, і це мої, це моя опора.
Підтримка дружини. Яка вона від твоєї дружини?
Е, я ж кажу так, як і батьки, так і дружина, вони завжди зі мною. І моя жінка завжди мене підтримує, і вона мені кожен день то повторює, що я для неї найкращий, і я маю в себе вірити. А, а вдома все добре, вони завжди зі мною, вони мене безмежно люблять, і я також, також їх дуже сильно люблю. Я їм дуже дякую за, за ту підтримку і е, за, за то сімейне ставлення до мене, як вони мене люблять, як вони мене підтримують. І це дуже важливо для мене.
Будемо дегустувати. Денисе, чому мені так багато, тобі так мало? Я теж обідала на базі.
Ну, тому в тебе молодий організм, тобі треба дуже добре е, їсти, тому що в тебе дуже...
Щоб потім в кадр не, не поміщатися.
Ні, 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 тому що в тебе дуже багато праці, і ми це бачимо. І взагалі у вашого відділу е, інформаційного дуже багато справи, і ви дуже багато робите для команди. Тому також вам дуже дякуємо за те і за ці всі ваші цікаві інтерв'ю. Е, е, бо, ну, у нас нема вибору.
Дякуємо, що мотивуєте нас на таке і погоджуєтесь.
<laughs>
<laughs> Давай дегустувати.
Кухня ціла, макарони теж цілі.
Мгм.
<laughs> Цілі навіть розваг.
Дуже смачно. Що скажеш?
Mm. Я просто дуже обожнюю цю пасту. Тому мені дуже подобається. Класно. Які твої враження від такого незвичного формату?
Це дуже класно, я рахую, що таких, як там, неформальних зйомок треба робити, да, в таких обставинах треба робити.
Обставинах?
І я думаю, хлопці завжди будуть погоджуватись, тому що я ж кажу, що ви дуже багато робите для нас, і нам завжди комфортно вам допомогти в цих всіх ваших е, цікавих ідеях.
Ідеях божевільних.
Да.
А наостанок, що хочеш побажати нашим вболівальникам?
Е, хочу побажати їм, е, щоб вони якомога більше після класних матчів, після всіх матчів, щоб вони просто виходили зі стадіону з посмішкою і гордістю за нашу команду. А ми будемо старатися від себе робити їх якомога щасливішими.
Дякую вам, друзі, за перегляд. Сподіваюся, що у вас багато залишилось саме до цієї миті. Любіть Львів, любіть Карпати, підписуйтесь обов'язково на наш канал, адже ще багато чого попереду. І вам до нових зустрічей!
До нових зустрічей. До побачення.